Що найдорожче купували на Черкащині цього року? Ось топ три найдорожчі закупівлі області за цей рік. Третє місце. Модернізація сирен за сто дев'ятнадцять мільйонів. Про це нашуміле оновлення ми вже розповідали в одному з попередніх відео. Адже роботи тут має виконати фірма-монополіст із російським слідом. Йдеться про Укрзалізничавтоматику, що вже має угоди в половині областей України. А ще пов'язана з нардепом-втікачем Сергієм Шаховим, який і почав просувати тему оновлення сирен два роки тому. Друге місце. Реконструкція психіатричної лікарні у Смілі за двісті дванадцять мільйонів. За оновлення тут взялися після ракетних ударів росіян. У медзакладі хочуть відремонтувати корпуси, сховища й музей-бібліотеку. А більшу частину коштів має надати Європейський інвестиційний банк. Та головна історія успіху тут у підрядника, що має виконати роботи. Тендер виграв новостворений консорціум «Енергетик». І це перший тендер, в якому він взяв участь. І одразу перемога. А все завдяки запропонованій ціні. Увага! На одну копійку нижче, ніж у конкурента. Ну і заслужене перше місце в утримання державних доріг. Загалом ціна питання майже півтора мільярда гривень. Ця сума охоплює п'ять тендерів та близько тисяча сімсот шістдесят кілометрів доріг. Подбати мають, наприклад, про такі відрізки, як Київ-Одеса, Золотоноша, Черкаси, Сміла, Умань, Київ-Знам'янка та інші. А серед запланованих робіт – латання ям, розмітка, освітлення, озеленення. Виконають роботи три підрядники, а найбільше коштів – сімсот тринадцять мільйонів – освоїть «Автострада». Це одна з найбільших дорожніх компаній України. Детальніше про найдорожчі закупівлі Черкащини у статті на сайті вісімнадцять тридцять.